В цьому будинку майже в кожній квартирі є діти.
Мешканка гуртожитку у Супрунівці Юлія Кисла показує, як по стінах її квартири стікає конденсат. В оселі пліснява та сирість. Це через те, що в Полтавській громаді нині діють жорсткіші графіки відключень світла, а будинок повністю функціонує на електроенергії.
Уявіть собі, як може позамикати оця електрика, який у нас одяг в шифонерах, які у нас ліжка, які у нас матраси. Обігрівач зі стіни змушені були зняти, так як туди потрапляє волога. Розетку відкрутили, тому що розетки почали тріщати.
Без світла температура у квартирах опускається до дев'яти-десяти градусів. Немає в людей ні опалення, ні води.
Зачасту вода на другий поверх не додавлює, тому ми і в голоді, і в холоді живемо як бомжі, тільки того, що криша над головою. Це мають бути пом'якшення графіків, саме до, застосовані до таких будинків, як ми.
Ні готувати їсти, пропрати там чи купатися мова взагалі не йде. Ми елементарно не можемо ні зігрітися, ні зготувати поїсти. Плюс те, що коли включається світло, напруги в мережі немає. Тобто всі прибори вони просто не тянуть. Ні бойлера, ні ті самі обігрівачі, вони не працюють на тій мощності, що їм потрібно, і, звичайно, толку від них за оту годину, на яку нам вмикають світло, ну, майже нема ніякої. Газифікувати будинок самостійно – це дуже складно, тому що це, по-перше, документація і це дозвола, які, ну, вони нам просто непосильні.
Раніше в Супрунівці було централізоване опалення, та котельні закрили років десять тому через економічну невигідність, розповів місцевий Валерій Нестеренко.
Стоять автономні котли. Це все почалося з дві тисячі шостого року, коли ЖЕК говорив, що у нас немає грошей проплатити газ, і запропонували перейти на автономне опалення. Ми повелися на це, поставили всі індивідуальні котли і дійшло до того, що зараз ми сидимо в холодних квартирах. Це стали морози, скільки там, тиждень назад. А якщо таке продержиться ще з неділі три, то може в мене може п'ять градусів, а може взагалі до нуля. Розмерзнеться система отоплення.
Обленерго відправляє в енергозбут, енергозбут відправляє в обленерго, обленерго знову відправляє у Міністерство енергетики. Зверталися у Струм, залишили там офіційну скаргу. У Струмі здивовано чомусь сказали нам, що чого ви так реагуєте, такі графіки до вас застосовані і за останніх прильотів. Ну, начебто, як ситуація у нас така не була до цього, але вона у нас така і до прильоту.
Люди просять пом'якшення графіків, аби світла давали більше.
Давайте нам хоч три на три. Три нас забирайте, три нам давайте.
Ми так, ми так, я думаю, справилися.
На даний час будемо по цьому будинку спілкуватися з Полтавою обленерго, з відповідної дільниці, чи є можливість перепідключення цього будинку, чи є така можливість, чи її немає. А по-друге, зараз повинні приїхати представники Полтавської міської ради, заступник керівника міста по питанням Ж К Х. Проговоримо моменти, які можна, які моменти вирішення, як підтримати людей в даній ситуації, які рішення можливо прийняти в найближчий час.
Оксана Іванова та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.